Супер, так.
А вже ж, особливо на 30 років.
Та.
Да. Там 4,2 чи 4,6.
А який платіж в місяць?
В місяць ми тут платимо 400 плюс-мінус. Якщо це рахувати з усіма страховками, ну, нашого життя і здоров'я, і самого майна, то це там щось 385 чи 400 євро.
Так. А сума кредиту? Ну, 115 це вартість була, а сума кредиту?
Да. О, я забув. Мені здається, що ми дали десь 55 чи щось таке.
Ну, це десь типу. А, то це типу тут 60 тисяч кредиту десь, може, так?
Десь так, да. Ну, у мене в планах це виплатити років за 5-7.
Блін.
Тобто зараз вона себе абсолютно повністю платить за Airbnb, ще й частково платить другу квартиру. Ну, коротше, вона в плюсі.
Коротше, 115 тисяч, а зараз ставки падають, ти ж знаєш, так?
Та-та-та.
Але це тебе, ну як, засмучує чи не засмучує?
Мене це взагалі ніяк не чіпає. Коли вони довпадають, тоді я піду просто реструктуризую кредит якомусь іншому банку.
Просто що тобі треба буде заплатити 2% за дострокове погашення.
Цей рік і наступний не треба.
А, вони